У моєму минулому відео я вам розповідала про те, які бувають особисті кордони, та те, що відповідальність за визначення за ці кордони лежить на мені. Тобто це моя відповідальність повідомляти про мої особисті кордони і не чекати, поки хтось здогадається та припинить їх порушувати. Не припинить. Бо хто порушує особисті кордони, скоріш за все, він сам нічого не знає про свої кордони і також дозволяє порушувати свої. Ну, це таке правило є. Перше, <clears throat> говорити ні. Ну, дуже просте правило, казалось би, да? Та треба мати певну силу та незалежність, <laughs> щоб сказати це ні, тверде. Ну, ми всі залежні від якихось чинників, і вони іноді посувають наші межі. Батьки порушують, бо вважають, що ми їхня власність. Вони не стукають, наприклад, заходячи до нас в кімнату. Вони можуть брати особисті речі, перекладати ці речі з місця на місце, коли ми їх про це не просили. Вони можуть знецінювати наші емоції та почуття, кажучи, що ти там плачеш, як ти себе поводиш, там хлопці не плачуть, дівчата себе так не поводять, ну ти же дівчинка, поводься так і так. Тобто розказують нам, як нам потрібно почуватися в конкретний момент, як прийнято. А, ну, щоб да, розуміти більше, да, це так називаємо батьківські директиви, перегляньте мої відео, вони в мене є на сторіночці, так і називаються батьківські директиви, їх там дванадцять. Е, і от що хотілося б да, сказати, щоб повернутися до теми захисту особистих кордонів. Ну, от коли інша людина, вона взагалі адекватна, то вона розуміє, що треба зупинитися, коли ви кажете «ні». Ну, а що робити, коли людина неадекватна? Ну, якщо таке трапилося, то перше питання, яке ви б мали собі задати, да, яким таким чином я створив такий простір навколо себе, що люди не орієнтуються у моїх межах, тобто у моїх особистих кордонах. Ну, як таке трапляється? Коли я нічого не знаю про свої межі, ну, як це було, наприклад, да, у мене не було ніколи свого місця, особистого простору, або там, наприклад, кімнати, у мене не було права користуватися своїми особистими речами. Мої речі перекладалися, ніхто в мене не питав, в мій телефон залазили без мого дозволу. Мені розповідали, як я маю почуватися, які в мене мають бути емоції. Да? Тобто завжди порушували мої кордони. Я не знаю своїх особистих кордонів. І це стовідсотково так відбувається, що і я починаю порушувати особ... ну, особисті кордони інших людей. Коли я кажу «стоп», а людина продовжує, І ти кажеш чітко, да, ні, так зі мною не треба. І ти маєш право нічого не пояснювати при цьому. Цього має бути достатньо. Ти не повинен виправдовуватися, якось аргументувати, да, чому тобі зараз, ну, стоп. Ти маєш право просто цього не хотіти. Якщо ж людина <clears throat> вимагає пояснень, ну то вона агресивно порушує ваші особисті межі. Вона є агресивна, і це потрібно прийняти. Коли я кажу, що я чогось не хочу, ти кажеш, да, цій людині, а ти агресивно продовжуєш це. І це говорити потрібно. Ну, тобто ця людина, вона якось має з цим впоратися і зрозуміти вашу точку зору. А, буває таке, да, що ти, ну, є люди, які тобі цінні, і тобі начебто якось казати, да, про свої особисті кордони не дуже зручно. Ну, тоді потрібно бути готовими розійтися, да, з такими людьми. Е, ти можеш це зробити. Е, є такий засіб, да, як блокування. Ну, наприклад, блокування контакту, блокування контактів е, в телефоні, да, наприклад, як спосіб захисту особистих кордонів. Або дуже дієвий спосіб обмеження спілкування. Ну, ще є такий захист, як захист через агресію. Це непогано. Е, але потрібно, да, шукати спосіб, як проявляти оцю злість екологічно. Ну, коли ми дорослі, ми маємо вміти захищатися. Коли діти ми, ну, то нас мають повчати цьому батьки. За мене ніхто цього не зробить. Якщо є близькі люди, які не розуміють мої межі, навіть коли я, да, оце все попереднє озвучила, ну, то наступне відео буде для вас.